Бо я, виходить, беззахисний. Якщо мені в, в даній ситуації, якщо зараз на мене десь вибіжить Чарльз, він мене з'їсть. Бачите, я, я ж кажу, що я поступаю якось дуже дивно вчиняю. Бо, по суті, я до нього додому прийшов і ще й е, створюю загрозу для його дітей. Те, що я не розумію цю істоту, і те, що вона для мене створює небезпеку, не означає, що вона є якоюсь е, лихою за визначенням. Щойно гуділо, що тут Чарльз десь тусується поруч? Їде! Їде, вже бачу, їде. Ха-ха-ха. Привіт, Чарльз! Як справи? Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас е, Choo-Choo Charles. Е, Choo-Choo Charles. Е, так, е, окей, дивимося, в мене міточка тут є. Е, це... Хм. Місія зі зброєю. Необхідне завдання. Е, так, що я можу сказати? Я дивний через те, що мені ця гра здалася затишною. От, от просто в мене колега мені сказав, що я прям максимальний дивак через це. Але гра здається от, ну, дуже затишною. Такою якоюсь спокійною, якийсь є такий вайб. Вайб того, що ти їдеш на потязі собі. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. І він собі їде, все, і ти, ти їдеш собі за цим своїм маршрутиком. Тобі в твоєму потязі класно, спокійненько, він собі, от, ну, не знаю, якось розслабляє. І річ в тім, що я прямо аж дочекатися не міг, коли зіграти ще в цю гру. Так, бачу, тут якась є зона, давайте сюди спробуємо заїхати. Я впевнений, там є дуже багато всяких, всякого класного лута. Ми покращимо свого паровозика по максимуму і все на тому. Е, так, то от що я хотів сказати? Я хотів сказати, що е, в цій грі, в цій грі ми виступаємо в ролі якби не самої хорошої людини. Через те, що це, через те, що, ну, як-не-як ми прибули на цей острів, а, а тут вже жив Чарльз. Тобто ми, ми сюди новоприбулими є. Тут є новоприбулими, точніше.
Лівий поворот, я туди і хотів. І виходить, що Чарльз це... О! Чарльз це жертва на нашої цієї. Того, що ми тут хочемо свої діла воротити. Так, бачиш, там якісь два чувака. Так, окей, один чувак. Я тут тільки проїжджав повз. До речі. Але тепер мені дуже цікаво, що у вас там є. Ви мені паровозика поламали. У мене нема брухту, щоб його відремонтувати. <clears throat> Тепер доведеться шукати брухт у вас. Дивіться, які стрьомні в них маски. Якісь такі страшні дуже сильно посмішки на тих масках. О-о-о-о-о-о. Так, окей. Що в них тут в сара... в сарайчиках є? А, це їхні маски. Добре, один металобрухт. Ну мені брухту треба багато. Зараз я спершу хочу залутатися тут. Я не зрозумів, де музика? В грі ж раніше була музика, чи мені здавалося? Тут я ще трошки гучності собі добавлю, бо щось якось ультра тихо. У мене в грі музика не завантажилася, мені це не подобається. Так, окей, три знайшли. Бачу, що в них вежа тут є. <clears throat> Я розумію, що Чарльз зараз, якщо нападе, то він... Ось, бачите, багато в них масок. І вони всі, значить, ці маски зображують Чарльза. Ще, ще зброя є, але я, я її не можу підібрати. Значить, головний герой не схильний до застосування такої зброї. Так, що в записці? Ми копаємо вже більше місяця, і я починаю сумніватися, що ми тут насправді робимо. Над землею та під станції, та під землею знаходяться старовинні кам'яні руїни. <clears throat> В одній з інших шахт знайшли щось на кшталт храму у великій печері. Чи справді ми копаємо золоті жили? І справді, не знаю. Я так розумію, що Чарльз зараз нам не загрожує. От, до речі, я ще цю, цей будиночок, здається, не подивився. Коли я вже буду повертатися назад, то зайду, загляну. Чарльз нам тут зараз не загрожує, бо ми тут багато де можемо сховатися від Чарльза. Так, ну це я вліз до них в хату, в принципі. Ключик в мене якийсь з'явився. Цікаво від чого, як це подивитися? Так, ось цей ключ. І від гірських руїн. Ключі пасажирів. Ключі знайдені. Пасажирів може... Сусідню будівлю якусь може відкрити, добре.
Так, стоп, це пасажири? Е, попереднього разу йшов дощ. А бачите, а тепер погода про- прояснилася. Ну, наскільки це могло прояснитися. Так, тут ще спуск є. Ой, значить, я міг або стежиною піднятися, або тудою піднятися. Ну, добре, я тудою піднявся спершу. Нормально. Багаття тут так горить. Так, щось, щось мені... Так, зачекайте секунду. Ось так. Тепер музика є. Розумію, мені доведеться там трошки по-різному балансувати, але то фігня. Е, мені от все, все, все. Бо от якось некомфортно грати без музики. Е, так, тут в цьому таборі ми вже зібрали. Метал зібрали, це зібрали. Так, окей. Тут що в нас в цій халупці? Ще є маска, ще трошки металу. Якісь триноги. <clears throat> Давайте спершу ми наш паровозик поремонтуємо, пофіксимо, а тоді прокачаємо те, що можна прокачати. Чи спершу прокачувати? Бачите, дорого його ремонтувати виходить. Так, збільшити швидкість, збільшити броню. Все, одненький брухт лишився, нічого не збільшилося по суті. Сумно, сумно. Е, аж за край. Так, е, де я бачу ще є? Тут нічого вже більше немає, значить ми до поворота маємо вертатися. Отут ще бачу шахта є. Так, я, я там був чи я там не був? Не пам'ятаю. Але я вже, рахуйте, це коло проїхав майже повністю. Давайте ж все-таки сюди до шахти заїдемо. Шахта або гробниця. Зараз ми повернемося назад. Е, на розвилці поїдемо в інший бік. М-м- А ні. Мабуть, мені звідси йти треба. Звідси найкращий цей, найкращий маршрут, звідки можна йти. <clears throat> Ну, значить, ходімо. Хоча, по суті, мені не дуже подобається, що я аж звідси йду. Бо я, виходить, беззахисний. Якщо мені в, в даній ситуації, якщо зараз на мене десь вибіжить Чарльз, він мене з'їсть. Але він, мабуть, повзає поруч з коліями. Поруч із залізницею. Тому я трошки обабіч від неї, тому ти... Ні, обабіч не, не так сказано, не те слово. Я збоку від неї. Тому, мабуть, тут Чарльза зараз не буде. Так, я вірно біжу? Вірно. <clears throat> Виходить, мені тепер цих чувачків упа. Мені їх виманити звідти вже не вийде. Бо якщо я їх звідси виманю, то мені дуже далеко бігти до мого паровозика.
Давайте подивимося, що тут у нас біля... Є хтось? Нікого немає. Невже це були всі шахтарі, ті, що там були? Щось пищить. А, чи це в грі такий ембієнт? Я думав, що тут якась динамічна музика прям грає, а тут просто щось таке іноді гуде і все. Вся музика. Так, відчиниться? Відчинилось. Значить, тут можна знайти третє яйце. Ну, бачите, я, я ж кажу, що я поступаю якось дуже дивно вчиняю. Бо, по суті, я до нього додому прийшов і ще й е, створюю загрозу для його дітей. Оце якось для мене дивно. І я при цьому ще себе вважаю дуже великим героєм. Те, що я не розумію цю істоту, і те, що вона для мене створює небезпеку, не означає, що вона є якоюсь е, лихою за визначенням. Гуде. Щойно гуділо. Що тут Чарльз десь тусується поруч? Біжить? Біжить, куди він дінеться. Лишилось тільки згадати, де я лишив свого паровозика. О! Бо єдиний захист мені дарує тільки мій паровозик. Так, ну-ка. Ось туди, до того даху бігти треба. Десь там потім вниз. Все, ну мені здається, я дуже нормально навіть ухиляюся від всіх цих. А, він, він досі біжить, думав вже, що не біжить. Норм, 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 норм. Значить, треба мені таке... Ой, йойки, з великої висоти гепнувся. Значить, мені треба таке паровозика підігнати ближче. Я звідси зразу сісти можу? За кулеметик не можу. Ага. Що, тепер ти в невигідній позиції? Так, окей, все. <clears throat> Встали, їдемо назад. Тут багацько ще треба, значить, мені проїхати. Ну, справді, бігти трохи незручно, так, е, за розвилочку. Опа. Щось там шуршить? Справа щось шуршало. Зараз знайду найближче місце, значить, де можна зупинити.
Що це там хрустить? О, там ящик. Ага, я звідси не можу спригнути, добре. А що в ящику? В ящику металобрухту багатько! Клас. Добре, давайте одразу ж... Що ми додамо йому? Давайте додамо швидкості. Потім будемо додавати ще решту цього. Добре, погнали. Окей, зараз треба знайти місце, де найкраще зупинитися. А отут, мабуть, і найкраще зупинятися саме тут. О, бачите, біжить за мною вже один. Звідки виліз, не знаю. А де там що в мене було, що він виліз? Тут аж з цього боку нічого немає, каміння тільки. У, нічого собі, я прямо ж його бачу. А, тут шахти ще є. Їх тут двоє було. Вони за мною бігли. Нічого собі, клас. Тобто я можу детально дивитися на мапу і побачити, чи там Чарльз десь бігає. О, цього я не знав. Прикольно. Мені там казали, що я дуже класний монолог пропустив. Що там дід мені класний монолог міг розказати. І що я не, невчасно е, цей, поїхав одразу. Та треба було ще з дідом поговорити трохи. Взагалі мені гра дуже сподобалася. Прям якась така атмосферна. Класна. Така якась загадка, невідомість. І страшний Чарльз. Хто він такий той Чарльз? Ніколи не пригайте на сходах, бо з вами буде та сама біда. <laughs> Що з цим чуваком щойно було? З головним героєм. Так. Чи є тут ще хтось? Свистить хтось. О, багато тут металобрухту. Так, окей, він мене не помітив. Там. Так, він сюди не заходить? Так, він мене не бачить.
Угу. О, дивіться, величезна мапа. Забрати собі не можу. О, тут є, бачу, шахта. Фух. Так, зараз опустимося вниз. Але мені треба стелсити, мені треба ховатися. Вже от якщо я на ліфті їду, то там точно треба ховатися. Там без варіантів. Я вже не можу вибігти. Ліфт поїхав назад. Що? Верни ліфт. Як мені тепер звідси вилізти? Ч-ч-ч-ч-ч.
No visitors allowed!
Так, він... <laughs> Він тут один. А! Каже, що ніяким е, відвідувачам не дозволено сюди заходити. Окей, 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 забираю останнє. Окей, вони в мене всі три є. Тут можна виїхати наверх. Дуже добре. І це місце, де оті гади двоє тусять. Я поняв. А паровозик поруч. Трішечки, ще трішечки добігти до паровозика. І все буде добре, все добре буде. Давай.
Get him, boys!
Давай, ще трішечки. Ну ж бо, біжи. О!
Get this guy! Oh, no one can hear you screaming out here!
Все? Хух. Так, окей. М-м. Що мені збільшувати в першу чергу? Броня давайте рівень п'ять. А тоді зброю будемо робити вже до рівня п'ять теж дотягувати. Так, окей. Аж цікаво подивитися. Так це ж... Я можу так всю мапу оглянути? І подивитися, де тусується Чарльз? Не можу, всю не можу. Походу, тільки ту зону, в якій я знаходжусь, можу оглянути.
Не обов'язкове завдання. Е, так, от мені цікаво, мені краще почати робити необов'язкові завдання? Чи виконати обов'язкове і тоді вже не обов'язкові йти робити? В якій послідовності треба робити? Ось ця штука, мені сюди треба. Так, е, значить, мені до розвилки їхати і там право, в праву сторону. Бо я поки не прокачаю повністю, я не хотів би е, ну, з Чарльзом зустрічатися, поки не прокачаю повністю весь паровозик собі на максимум. Так, на розвилці мені треба вправо. А там вже бачу люди. Навмисне, мабуть, зроблено реально. Щоб воно було повернуте не туди, куди мені треба. Це був Чарльз погудів? Хтось гудів. Це, це він чи ні? Так, окей, оце я бачу зікурат. М-м. Мені чомусь здається, що я до останнього бою не готовий. У мене ж навіть немає чим відремонтувати паровозика в випадку чого. Чарльз, Чарльз, їде Чарльз. Де їде Чарльз? Мені здалось, вони кричали «It's Charles, it's Charles». Ось. Ось там, дивіться, бачите, всередині. Це туди, походу, треба покласти всі три яйці. Так, окей, ви мене налякали, чуваки. Окей, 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 окей. Так, все буде нормально, все нормально. По сараях пройшовся, ніде немає залізяча. Так, а от цікаво, це... Я не можу назвати, що вони дуже сильно доброзичливі, ці чуваки з зброї. Ну, знаєте, людям, в яких є зброя, їм любов не потрібна. В них є зброя. Е, зазвичай, е, тобто, ну, це означає, що прихиль...
You're in the wrong place, my friend. Beat it!
прихильність, приязнь якась.
Е, бажання допомогти, це не, не, немає необхідності цього, це до людей застосовувати, в яких є зброя. Ну, типу того. Їде! Їде, вже бачу, їде. <laughs> Привіт, Чарльз! Як справи? Ну, бачу, ти приколіст, ти мене прямо аж тако розвалив мені, розматлошив. Паровозика мого розматлошив повністю! Ну як так можна, Чарльз? Чарльз, відвали! Все, годі! Роз, розвалив знов мені паровозик. Нема чим ремонтувати. О! Відродження в потязі, і що? Фух. Так він же ж тільки що десь тут був. З'їв мене. Потяг, походу, вже не поїде, так? Дуже повільно їде. Давайте, нам треба продумати дії наступні наші. Що ми будемо робити далі? Так, я зікурат знайшов. Ось він. До речі, вже не видно людей, які там ходять. Значить, це тільки локацію, яка, яка ну, безпосередньо на якій я знаходжусь, можна так подивитися. Так, тут якась... О, давайте я туди заїду. Я звідси, походу, починав гру. Можна ще раз оглянути цю локацію. Угу. Ось, правильно? Я, я ж звідси починав. Так, гаразд. Давайте сюди це заїду. Коли заїду, там треба зупинитися і шукати можливість відремонтувати свого паровозика. Окей. Ми тоді тут тусили, і нас, на нас одразу Чарльз напав. М- мені цікаво, я, я ж звідси почав, правильно? Там знизу пристань. О, так, так, так. Я звідси прямо аж почав. Тобто Чарльз, він б'є мій паровозик, а паровозик, коли розбитий, він їде дуже повільно або зупиняється від атаки Чарльза. І коли він зупиняється, Чарльз може мене з'їсти.
Не знаю, він харчується, виходить, м'ясом. Хижак Чарльз. Так, ну, як мінімум, ми мінімальну задачку виконали, ми знайшли останнє яйко. Треба буде прокачувати паровозика. Ні, нічого тут немає. Взагалі нічого немає. Значить, я все вже визбирав. Оце, звісно, не прикольно, що він мене так тепер по манянню їде. Ха. Глохне паровозик. А що буде, якщо я паровозика пущу, а сам спригну? Я що, наздогнати вже не зможу? Аж цікаво, де він зупиниться. Ну, добре, я думаю, на цьому будемо закінчувати. На цьому будемо закінчувати. Там біля цього жовтого ящика зараз стану, заберу там металобрухт, поремонтую свій паровозик і будемо закінчувати. А на наступний раз вже е, підемо, будемо збирати цю. Спробуємо викликати Чарльза на двобій. Хоча я вже зараз бачу, що він мені наваляє тільки так. Добре. Все. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Обов'язково пишіть мені, якщо маєте якусь пораду мені дати, як, що, як краще за все діяти в цій грі. І я з радістю все почитаю, все, все читаю, постараюся відповісти, все і розібратися, як краще зробити. Все. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!